Наша шкільна родина сьогодні вітає учнів та батьків із закінченням навчального року. Саме сьогодні ми вітаємо колективи з їх досягненнями в навчанні та творчих звершеннях. Саме сьогодні у цій прекрасній, вишуканій залі Одеського обласного академічного російського театру ми вітаємо учнів, успіхи яких вже прославили гімназію в нашому місті, прославили в Україні та навіть далеко за її межами. Особливо це свято і для випускників одинадцятих класів. Ми радо запрошуємо випускників дві тисячі шістнадцятого року. Зустрічаємо учнів одинадцятого А класу. Класний керівник, вчитель хімії, вчитель вищої кваліфікаційної категорії, старший вчитель, відмінник освіти України Бондарчук Наталія Ігорівна. Клас зростив відмінників навчання Владимирова Софія, Лавриненко Валерія, Крацюк Анна, Соколова Анна, Яцюк Ніка, Бехтер Данило. Щоденні заняття, постійна і натхненна робота з додатковою літературою, постійний пошук нового сприяв тому, що учні стали переможцями предметних олімпіад різних рівнів. Вчителя української мови та літератури, вчителя-методиста, заслуженого вчителя України Ткаченко Надію Григорівну. Клас пишається своїми відмінниками: Балесний Микита, Білоусова Ольга, Недайвода Єлізавета, Чебикіна Дар'я, Четверіков Роман. Учні неодноразово брали участь у предметних олімпіадах. Балесний Микита – третє місце Всеукраїнська олімпіада з англійської мови. Недайвода Єлізавета, англійська мова, біологія. Четверіков Роман і Білоусова Ольга, біологія. Клас зростив своїх майбутніх вчених. Учні брали участь у захисті науково-практичних робіт Малої академії наук. Жуковська Олександра – перше місце в області, номінація «Фізика».
І саме у цьому році Україна відзначає сто сорок п'ять років з дня народження Лесі Українки та сто шістдесят років з дня народження Івана Франка, титана української думки. Народе мій, звертався великий каменяр до українців, нації, яка віками виборювала право на самобутність та незалежність. Шановні друзі, вас вітає творчий колектив учнів та батьків дев'ятого Г класу. Очолює справжніх соколят п'ять років поспіль вчитель української мови та літератури Kosmakovanatalia Володимирівна.
Ой, здається, не журюся, таки ж я не рада. Чогось мені тяжко, важко, на серці досада. Ой, піду я ту досаду геть на бездоріжжя, зійшла моя досадонька, як мак серед збіжжя. А я той цвіт позриваю та й сплету віночка, кину його червоного воду до поточка. Пливи, пливи, мій віночку, до самого моря, може, буря тебе втопить, чи не збуду з горя. Ой, піду я в бір темненький, там суха смерека, як розпалю ясну ватру, видно всім здалека. Запалала при смереці смолова ялиця, горить моя досадонька, мов суха ялиця. Розбуялась досадонька з вогнем на просторі, розсипала палки іскри, мов ясні зорі, як упаде з гори іскра, наче з неба зірка, та як влучить в саме серце, доле ж моя гірка.
Мій народ старий сивий дід, що живе на цій землі кілька тисяч літ, сидить собі на призьбі, у вуса посміхається, час від часу із малечею пограється, люльку натопче, казку розкаже, одне слово мовить, наче вузлом зав'яже, пишається жовтою нивою, милується синім небом і всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька, пахне пирогами та любистоком, за великою родиною доглядає дбайливим оком. Мій народ, дядько працьовитий, добре роботу робить і хоче добре жити, має сильні руки, велике серце має, на роботі горить, на весіллі гуляє.
Наша гімназія – це суцвіття багатьох культур, різних традицій та вболівань.
Ladies and gentlemen, congratulations. My heart's pounding like crazy. It's so incredible to be sharing this moment with you. First, I want to address our dear teachers. Today is another reminder that your devotion to making us educated and responsible is not in vain. Your kindness, wisdom, and tolerance have always set the best example for us, which has been just as important as the academic knowledge.
Every day, you gave us a part of your own selves by sharing your vast experience and knowledge, and we cannot possibly express how much difference it made in our lives. But we would like to wish you strong health, great personal and professional achievements, and a new generation of highly motivated students.
Вы сделали многое для нас, и мы будем продолжать прославлять нашу страну по всему миру. Мы благодарим вас за все и никогда не подведем вас.
Liebe Lehrer und Eltern, seit sieben Jahren sind wir täglich in die Schule gekommen, um ihre preislose Kenntnisse und Erfahrung zu erhalten. Und heute, wenn wir unsere heimische Schule verlassen, möchte ich unsere Dankbarkeit ausdrücken.
Que de ce langage incompris. Sur l'ardoise sont blanchis les mouvements de ma vie. Maître, grâce à vos conseils, mon destin
Доўгі час, які чакалі з нецярпеннем, бачылі ў сне. Гэты дзень гучыць у нашых сэрцах урачыстай, радаснай, яркай мелодыяй. І ў гэтую мелодыю арганічна ўліваюцца ноткі суму і шкадавання. Мы сыходзім са школы і разумеем, што нічога ўжо не вярнуць, не паўтарыць, не змяніць. Ззаду засталася яркае, насычанае падзеямі школьнае жыццё, дзе нам прабачалі правіны і памылкі, дзе нас разумелі, імкнуліся дапамагчы, падтрымаць, навучыць. Вы дапамагалі нам расці і умнець. Вы вучылі нас не толькі чытаць і лічыць, але яшчэ і думаць і задумвацца, адказваць не толькі ля дошкі, але і за свае ўчынкі. І ніколі не забываць рабіць працу над памылкамі.
A înțelege ce ne ierta. Îți mulțumim, gimnaziul nostru numărul doi. Ne va fi dor de toate acestea.
מורים ותלמידים יקרים, היום אנחנו מסיימים את החלק החשוב בחיים שלנו. אני רוצה גם להגיד תודה רבה למורים יקרים שלנו. מזל טוב, בהצלחה.
Dzień dobry, panie i panowie. Jest to ostatni dzień naszego przebywania tutaj, w naszej ulubionej szkole. Chcemy podziękować wszystkim, kto nam pomagał i kto za nas denerwował się. Chcemy zawierzyć, że będzie dobrze studiować na uniwersytetach i nigdy nie zapomnimy te lekcje, które Państwo nam mówili.
Роки в школі – шлях, який ми пройшли усі разом. Ми вступили до гімназії маленькими дітьми і одразу потрапили у теплі і турботливі руки. Ви давали нам змогу самовдосконалюватися, захоплюючи шкільне життя, численні перемоги в олімпіадах і Малій академії наук передували цьому дню. Ви допомогли нам подорослішати, подарували нам частинку себе. І сьогодні ми хочемо, щоб ви знали, ця частинка залишиться з нами назавжди. Спасибі вам за натхненну працю і щиру любов.
C'est un mot qu'on dirait inventé pour elle. Quand elle danse et qu'elle met son corps en joue, tel un oiseau qui étend ses ailes pour s'envoler. Alors je sens l'enfer s'ouvrir sous mes pieds. J'ai posé mes yeux sous sa robe de gitane. À quoi me sert encore de prier Notre-Dame? Quel est celui qui lui jettera la première pierre? Celui-là ne mérite pas d'être sur terre. Oh Lucifer, oh laisse-moi rien qu'une fois glisser mes doigts dans les cheveux d'Esmeralda.
Elle porte en elle le péché originel. La désirer fait-il de moi un criminel? Celle qu'on prenait pour une fille de joie, une fille de rien, semble soudain porter la croix du genre humain. Oh Notre-Dame, laisse-moi rien qu'une fois pousser la porte du jardin d'Esmeralda. Mais malgré ses grands yeux noirs qui vous ensorcellent, la demoiselle se révèle encore plus celle. Quand ses mouvements me font voir monts et merveilles, sous son jupon couleur de l'arc-en-ciel. Ma dulcinée, laissez-moi vous être infidèle avant de vous avoir mené jusqu'à l'autel. Quel est l'homme qui détournerait son regard d'elle, sous peine d'être changé en statue de sel? Oh, fleur de lys, je ne suis pas.